Чому не варто ремонтувати шину тимчасово, а потрібно віддавати її відразу на якісний ремонт? Розповідаю. У даному випадку у нас шина діагональна в розмірі шістнадцять точка дев'ять риска двадцять вісім з боковим пошкодженням. Є тут невеличкий проруб. Ну, як правило, такі шини не мають права просто так простоювати, бо вони роблять свою роботу. Тому було тут зроблено тимчасовий ремонт, поставили тут пластир зсередини, не буду показувати, який це не має значення, але трохи шина поїздила, пошкодження, звісно, почало зростати, пластир підібраний, я не скажу, що неправильно, але ну, на глаз, тому що коли майстер зсередини встановлює пластир, він же ж не знає, яке там реально пошкодження. Тому рекомендую віддавати шину відразу на якісний ремонт, тому що коли ми її ремонтуємо, це пошкодження воно скривається, робиться дефектовка, тобто ми видаляємо всі тріщини і аналізуємо шину, тобто пошкодження на реальні його розміри. Підбираємо туди правильний і якісний матеріал, це все завулканізовуємо, ну процес вам не буду розповідати, тут довго. І тільки у такому випадку ремонт буде гарантійно вам витримувати всі навантаження, які розрахована ця шина. Такі шини, до речі, ремонтуємо з гарантією, даємо гарантію рік часу на експлуатацію. Тому привозьте свої шини, село Нересниця, або при можливості відправляйте поштою. Працюємо навіть по всій Україні, навіть за кордоном. Нам присилають часто звідти шини, диски на ремонт. Підписуйтесь на Profi Dan, наші соцмережі, Facebook, Instagram, TikTok. Коротше, ми всюди. Просто в Гуглі пишете Profi Dan одне слово, і вам відразу все покаже, знайде про нас інформацію, все, що треба.